Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ, поглянемо з вами спочатку на овочі, фрукти, а потім знижки та акції на продукти харчування. Всім приємного перегляду. Картопля перший гатунок 31 гривня. Так, картопля перший гатунок, це вона нам не потрібна, вона зі знижкою. Цибулька червона 48,60. Ось вона. Цибулька ріпчаста 32 гривні 90 копійок. Капусточка рання майже 40 гривень, 11% знижка. Огірочки тепличні 70, 6% знижка. Зовсім не залишилось. Перець солодкий жовтий 145. Ось він. Перець солодкий червоний 154 гривні. Томати тепличні 69. Так, теж зі знижечкою невеличкою. Томати коктейльні 120. Томат рожевий 100 гривень. Кабачки 88 гривень. Огірочки перший гатунок 70, але вже сказала вам. Капусточка пекінська 50 гривень. Ось вона. Така достатньо велика. Часник перший гатунок 120. Часничок ранній також 120. І картопелька фасована в сіточках, ось вона 36. І картопелька рання, ось вона, ну така гарненька, але й ціна така гарненька, 42 гривні 90 копійок. І ще вам не сказала, морква перший гатунок 44 гривні, морква мита також 44 гривні і буряк ранній 52 гривні 90 копійок. Ось він. І далі з вами поглянемо на яблучка, апельсини, лимони. Лимон лайм 150. Лимони перший гатунок майже 100 гривень. Апельсини 56, 11% знижка. Грейпфрут 104 гривні. Груша перший гатунок 99. Манго 135. Яблучка. Яблучка. Red Prince 76. Шкільне 60 гривень невеличке. Сортове яблучко 71 гривня 65 копійок. Достатньо таке велике. Яблучко Голден також 76.
Банани бебі 150, малесенькі. Банан перший гатунок 72 гривні. Авокадо 200 гривень. Яблучко шкільне це по знижці, воно нам не потрібне. Абрикоси зовсім не залишилось 113, ківі у кошику 140, в кошику вага 1 кг. І авокадо Хаас 173 гривні. Поглянемо з вами знижки на крупи. Басматі, пропарений рис, пакування 500 грамів 62 гривні 80 копійок. Від Делюкс рис довгозернистий, пакування також 1 кг 60 гривень. Рис Камаліна від Делюкс, пакування 1 кг 60 гривень. Булгур від своєї лінії крупа 500 грамів пакування в пакетиках 32 гривні 90 копійок. Крупа гречана від своєї лінії в упаковці 900 грамів 42 гривні 50 копійок. Крупа кукурудзяна Атуаль, пакування вже 800 грамів 25,80. Знижка на пластівці вівсяні від Делюкс, крупнозернові і дрібнозернові. Пакування 500 грамів 34,10. Пластівці вівсяні 8 злаків, сила Геркулесу 470 грамів пакування 34,20. І ще знижка на пластівці вівсяні «Розумний вибір» 400 грамів 12,80. Давно вам не показувала ціни на борошно. Борошно «Розумний вибір», пакування 2 кг 40 гривень 80 копійок. Розумний вибір, пакування 1 кг 20 гривень 40 копійок. 5 кг 101 гривня 50 копійок. Дніпромлин кіло 800 вже пакування 49,70. І 5 кілограмів Дніпромлин пакування 130,90. І борошно Хуторок кіло 800 пакування 49,90. І 5 кілограмів 135 гривень. І знижка на борошно кукурудзяна від своєї лінії, пакування 1 кг 27,40. Житнє від своєї лінії, кіло 800 вже пакування 42 гривні 40 копійок. І цільнозернове від своєї лінії борошно, кіло 800 51 гривня 60 копійок. Подивимося з вами знижки на варенички та пельмені. Пельмені від своєї лінії з яловичиною та свининою. Пакування 900 грамів 104 гривні.
І пельмені Руть, пакування 880 грамів, 102 гривні 20 копійок. Але, на жаль, в цьому АТБ їх вже немає. Варенички з картоплею та грибами від своєї лінії, пакування 900 грамів, 62 гривні 80 копійок. Варенички від своєї лінії з картоплею, пакування також 900 грамів, 59,20. Далі варенички, мотанка з сиром, солодкі заморожені, 400 грамів пакування, 55 гривень. Варенички з картоплею та грибами, пакування 800 грамів, так, 91 гривня 50 копійок. Скумбрія свіжо заморожена, 180 гривень за кілограм. Веладіс. Сир кисломолочний, український, безлактозний, 5% жиру, 66 гривень. Сир кисломолочний, біло, 5% жиру, 200 грамів пакування, 40 гривень. Сир кисломолочний, день у день, нежирний, 180 грамів пакування, 27,90. Сир кисломолочний 5% жиру, день у день, 180 грамів пакування, 29,90. І сир кисломолочний день у день 180 грамів, 9% жиру, 31 гривня 90 копійок. Молоко яготинське, пряжене, 2,6%, пакування 900 грамів, 42 гривні 90 копійок. Молоко щоденний збір 2,5%, 900 грамів, 37,70. Молоко пряжене, щоденний збір 2,6%, 450 грамів, 21,50. Молоко яготинське 2,6%, 870 грамів, 46,60. Молоко від своєї лінії 2,5%, 800 грамів, 40 гривень 50 копійок. Молоко яготинське для дітей, пакування 950 грамів, 55 гривень. Поглянемо з вами знижки на м'ясо. Філе мале, золотко, курчат охолоджене, 174 гривні 50 копійок за кілограм. М'ясо гомілки, знатна курка курчат охолоджене, 160 гривень 90 копійок за кілограм. І знижка ще на четвертину задню курчат 86 гривень 90 копійок за кілограм. Знижка ще на шашлик по-кавказьки від Глобіна 186,90 ціна за кілограм. Поглянемо з вами на курячі яйця. Спочатку поштучно. Від своєї лінії перша категорія 58,40. Вища категорія від своєї лінії, тобто великі, 61 гривня 80 копійок. Полтавське куряче яйце перша категорія 60 гривень 30 копійок. Вища категорія полтавське куряче яйце 62 гривні 90 копійок. Ясен світ 64 гривні майже. І вища категорія ясен світ, тобто великі курячі яйця 68 гривень 30 копійок. Олія чумак золота рафінована, об'єм 900 мл 80 гривень 70 копійок. Олія щедрий дар рафінована і нерафінована, об'єм 850 70 гривень. І залишається знижка на олейну олію рафіновану, об'єм 3 літра 254 гривні. І сама найдешевша олія – це розумний вибір, 850 мл об'єм, рафінована 60 гривень 50 копійок. Кетчуп лагідний від Торчин, пакування 250 грамів, 28,90. Торчин до шашлику та лагідний, пакування 380 грамів, 40 гривень 20 копійок. Соус від Оліс, солодкий чилі, 180 грамів пакування, 21 гривня. І ще ось такий варіант. Кетчуп від Торчин, класичний для дітей. 200 грамів пакування, 28,90. Соус від Густо, карбонара, 180 грамів пакування, 21 гривня 70 копійок. Густо сендвіч соус, 180 грамів, 22 гривні. Гірчиця американська Торчин 17,80. Медова гірчиця 120 грамів пакування 15,50. Гірчиця з хроном Верес 16 гривень 40 копійок. Міцна українська гірчиця від своєї лінії 120 грамів 13,50. І ще ось такий варіант гірчиці міцної 100 грамів пакування 10 гривень 40 копійок. Печиво від своєї лінії «Моя пані» з ароматом пряженого молока 170 грамів 20 гривень 50 копійок. Печиво «Розумний вибір» кукурудзяне, пакування 300 грамів 28,70. Печиво вівсяне день у день, пакування 300 грамів 36,30. Печиво день у день Цукрова з ароматом пряженого молока 180 грамів в упаковці 20 гривень 50 копійок. Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду, молочні і Артек Клас. В упаковці 70 грамів 12,90 в одну ціну. Печиво здобне від своєї лінії Тандіні зі шматочками шоколаду та апельсину. І Тандіні печиво здобне з какао та шматочками шоколаду 140 грамів 29,90 в одну ціну. І брауні печиво здобне 140 грамів від своєї лінії 32 гривні. Орео печиво з какао та кремовою начинкою 225 грамів, так, 62 гривні 90 копійок. Тістечко бісквітне від своєї лінії з шоколадною начинкою 280 грамів 80 гривень. І тістечко бісквітне від своєї лінії з молочною вже начинкою 350 грамів пакування 109,90, тобто 110 гривень. Печиво від Рошен здобне лавіта зі смаком малинки і апельсина 135 грамів в упаковці 26,50. Печиво Деліце зі смаком пряженого молока, пакування 310 грамів 35,20. Печиво Деліце Провансаль, пакування вже 290 грамів 35,50. Пряники від своєї лінії Малюк. Пакування 300 грамів 24 гривні 60 копійок. Чай чорний в пакетиках Тіавей з ароматом лимону, малини і лісових ягід 24 пакетика 15 гривень 40 копійок в одну ціну. Чай чорний Батік гранульований в упаковці 110 грамів 51 гривня 50 копійок. Чай в пакетиках Мінутка 100 пакетиків 47,20. Чай чорний від своєї лінії в пакетиках 25 пакетиків 26 гривень. І чай чорний від своєї лінії з ароматом бергамота також 25 пакетиків 26 гривень. Чай чорний Мономах заварний листовий з ароматом тропічних фруктів в упаковці 80 грамів 64,60. Чай чорний Мономах листовий з бергамотом 80 грамів 60 гривень 70 копійок. Чай Мономах листовий, заварний чорний 80 також грамів 61 гривня. Чай Ліптон чорний 30 пакетиків 57,50. Чай Лаваре з бергамотом асорті 25 пакетиків 47,20.
Чай Азерчай заварний, зелений, 100 грамів пакування 62 гривні 90 копійок. Чай Лаваре чорний та зелений з ароматом суниці та шматочками ягід. Пакування 80 грамів 58,90.